Що ж робиться з чоловіком, котрий став віруючий? А происходить чудо. Преображається чоловік. Почому нас, православних, деколи не розуміють? Почому вони? Їм же роз'яснили, що ваша віра недобра. А люди йдуть до церкви, моляться, не обращають внимання на людей безбожних, котрі такі вещі маніпулюють. Почому? Происходить чудо відкриття духовних очей. Люди зрящі, люди віруючі, люди Української канонічної православної церкви починають видіти реальність, розуміти реальність. І чоловіка церковного не просто так можна збити з толку. Определяємо сьогодні по Євангелію, як узнати, котра віра істинна православна. В Євангелії від Матфея, в сьомій главі, ми читаємо такі слова. Каже Господь: бережіться, сокотіться лжепророків, котрі приходять до вас у овечій шкурі, а внутрі вони волки хищні, голодні. І от як їх увидіти? По плодам їх узнайте їх, по їх ділам, по поведінці, по поступках, по вираженням. А ще в двадцять першому віці ми увиділи, є люди, котрі нібито християни, а б'ють других християн, а йдуть, а захвачують храми, а побивають людей під храмами, а мало того, не скриються, знімають на кіно і кладуть в інтернет, щоб всі люди виділи, хто вони, хто вони ті, хто таке творить. По плодам узнаєте їх, вовки в овечій шкурі. І всякое дерево доброє познається по плодам. Доброє – добрі плоди, худоє дерево – худі плоди. Не може дерево доброє приносити плоди худі. Не збирають виноградник на, на тих, на рощу, на якихось там терновниках. Кожний куст має свій плод. Кожний чоловік має свій плод, як він живе. Коли чоловік має віру во Христа Ісуса, і завжди перед ним страх Божий, відповідальність перед Богом. Страх Божий в нашому розумінні то глибока, глибока відповідальність чоловіка перед Богом. То боящийся Бога вдруг починає унікально трудитися, у нього проявляються таланти, способності, о він способний, починає способний бути любити, довіряти і бути готовим на подвиг до своїх братів і сестер, і то буде воїн на полі брані.
Но зато, щоб ми знали, що є люди, котрі приносять добрі плоди, а є люди, котрі приносять злі плоди, злі плоди ненависті, зависті. Відкрити інтернет, прочитати, що творять так називаємо християни або прибічники тих християн. Горе ужасноє, катастрофа, тисячі храмів захвачені, світ протестує, а вони продовжають, а ніхто не хоче дати правової оцінки тим безобразіям. Мало того, і всім, хто ще каже правду, за них ще й сердяться, ще й судять. Но Господь нам сказав сьогодні в кінці Євангелія такі слова. Запам'ятайте, не всякий, говорящий мені, Господи, Господи, войде в Царство Небесне. Не всякий. Но почому? Господи, та що ще треба робити? Ну, каже сектант, Господи, Господи. Кажуть тут ті люди, що били християн наші, і б'ють, ще й збираються захвачувати наші храми. Теж кажуть, Господи, Господи. Впрочем, як один написав в інтернеті, каже, замітьте, захватчики храмів ніде не крестяться і Отче наша не знають. Тобто то люди не церковні. Но все одно формально се рахують нібито другої конфесії, але ніхто з них не співає по церковному навіть. Но і ви, каже, пам'ятайте, не всякий, говорящий Господи, Господи, не всякий заявляючий, що він вірує, що він християнин або прибічник якоїсь релігії, не є основання вірити. Почому? Тому що лише тот, хто ісповняє волю Отця Небесного, лиш тот войде в Царство Божє. Чому воля Отця? Каже Господь в Євангелії від Іоанна, воля Отця Небесного, що ви сте повірували в того, кого Він послав, Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа. І ми віруємо і просимо, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Ти зійшов з небес, щоби нас покликати обратно туди, звідки ми випали, откуда нас виставили через гріх Адама і Єви. Но ти совершив діло спасіння, взяв гріхи на себе і розп'яв їх на кресті. Моліть Бога за нас, щоб і ми колись, по милості Божої, приєднавшись до цієї великої родини святих православних, і тут на землі були діти Божі, добрі християни канонічної православної церкви, а авто гармонічно і добрими громадянами своєї держави, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.